Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. І сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий чудовий візеруночок, ідею якого я взяла з книги 250 японських візерунків, але я його трішечки модифікувала і пропоную вам його зв'язати разом зі мною. Цей візерунок я використала на шкарпетках, на товстій шкарпетковій пряжі у 100 грам 200 метрів, але я думаю, його чудово можна вписати і в джемпера, і в кардигани, і в шапочки, і в рукавички. Тобто такий прекрасний візерунок прикрасить будь-який виріб, навіть дитячий і дорослий. Одним словом, ваша фантазія, а моє пояснення, як в'язати цей візерунок, допоможе створити прекрасну річ. Отже, давайте розпочнемо. Я вам зараз покажу схему. Схема у мене намальована в зошиті. Ось так я вам зараз покажу, щоб ви могли зробити скрін, якщо вам потрібно. На жаль, ще не подружилася я ні з однією програмою, яка б створювала візерунки, тому ще ось таким, як то кажуть, олдскульним методом. Отже, рапорт візерунку складає 20 петель. Я набрала на спиці номер 3,5, 22 петлі, 2 крайні, і це у мене пряжа Alize Lana Gold. Звичайна. Перший рядочок у нас буде виворотній, і це буде рядочок підготовчий. Він в рапорт візерунку не входить. Першу петелечку ми знімаємо. Далі ми пров'язуємо 3 петлі лицевих, одна петелька виворотня, 3 петлі лицевих, 3 петлі виворотніх, 3 петлі лицевих, одна петелька виворотня, 3 петлі лицевих, 3 петельки виворотніх і крайню ми пров'язуємо виворотньою петлею. Це в поворотному в'язанні. В круговому в'язанні це ж буде навпаки. Там, де я пров'язувала виворотні, будуть лицеві, де я пров'язувала лицеві, будуть виворотні. Отже, розпочинаємо наш перший рядочок.
Першу петелечку знімаємо. І у нас іде зараз три лицевих петлі, з яких ми повинні зробити перехрещення. Тобто нам потрібно ось цю першу петелечку, вірніше третю петелечку, поставити ось сюди на перше місце перед роботою. Це можна робити за допомогою допоміжної спиці, я ж це роблю наступним чином. Я правою спицею підхоплю ось цю третю петелечку, знімаю першу другу, ось так відпускаю третю петелечку і першу другу на ліву спицю перекладаю. Потім одіваю цю третю петелечку і всі три петлі я пров'язую лицевими. Отже, ми зробили наше перше перехрещення. Далі ми пров'язуємо 3 петлі виворотніми. Далі в нас іде одна лицева, з якої нам потрібно зробити з однієї петелечки 5. Як ми це робимо? Пров'язуємо, але петельку не знімаємо, вона залишається в нас на спицях. Далі робимо накид, знову пров'язуємо, не знімаємо, знову накид. І знову пров'язуємо, це наша вже п'ята, і тепер знімаємо. Отже, в нас тепер з однієї петлі вийшло 5. Далі ми пров'язуємо 3 виворотніх. Тепер у нас наступних 3 лицевих нам знову потрібно зробити перехрещення, але вже в іншу сторону. Тобто ми ось цю першу петелечку повинні поставити на третє місце. Знову я це роблю без допомоги запасних спиць. Я першу петелечку знімаю на праву спицю, далі дві петлі я спускаю, одіваю першу петельку, підбираю цих дві петлі і одіваю. Ну, в мене не губляться ці петельки. І всі три петлі я пров'язую лицевими. Ось так. Далі три петлі виворотними. Знову одна петля, з якої ми повинні зробити 5. Тобто таким самим способом пров'язуємо, не знімаємо, робимо накид, знову пров'язуємо, робимо накид і ще раз пров'язуємо і тоді спускаємо. До кінця рядочка в нас залишилося 3 виворотні петлі і крайня виворотня. Отже, перший рядочок ми пров'язали. Усі парні рядочки у нас будуть пров'язуватися за візерунком. Я на них не буду акцентувати увагу, лише для тих, хто новачок, просто скажу, яка петелька на вас дивиться, таку й ви пров'язуєте. Першу петлю знімаємо, далі у нас йдуть 3 лицевих петлі, ми їх пров'язуємо лицевою. Далі ось цих 5 набраних ми всі пров'язуємо виворотніми.
Знов на нас дивляться 3 лицеві петлі, ми їх пров'язуємо 3 лицеві. Далі 3 виворотні, 3 лицеві. Ось ці набрані, знову їх пров'язуємо 5 виворотніх. 3 лицеві, 3 виворотні і крайню ми завжди пров'язуємо виворотньою. Отже, так у нас будуть проходити парні або виворотні рядочки. Так, пров'язуємо третій рядочок. Першу петельку знімаємо. Далі робимо одну лицеву, накид, дві петлі разом лицевою з наклоном управо. Просто їх пров'язуємо лицевою. 3 виворотні. Тепер у нас тут буде 5 лицевих, 3 виворотніх, 3 лицевих, вірніше, одну лицеву ми пров'язуємо. Далі ми робимо знову ось такий, скажімо, елемент, який ми робили на початку. Одну лицеву пров'язуємо, один накид, дві разом лицевою. 3 виворотніх, 5 лицевих, ось це наш листочок такий, 3 виворотніх і крайня виворотньою. Третій рядочок ми пров'язали, четвертий пров'язуйте самостійно за візерунком. Пров'язали ми четвертий рядочок і розпочинаємо п'ятий. Першу петелечку знімаємо, 3 лицевих, далі 3 виворотніх. Тепер ось у нас тут 5 лицевих, ми всі 5 лицевих пров'язуємо разом лицевою петлею. Ось так захоплюємо і пров'язуємо. Ось так. І в нас виходить ось такий чудовий листочок. Далі 3 виворотніх, 3 лицевих, 3 виворотніх. І знову в нас листочок з 5 лицевих, які ми беремо всі ці 5 лицевих і пров'язуємо разом. 3 виворотніх і крайня виворотньою. Шостий рядочок пров'язуємо за візеруночком.
Сьомий рядочок розпочинаємо. Першу петельку знімаємо. Далі знову робимо перехрещення, де першу петелечку нам потрібно поставити третю петелечку на перше місце. Я захоплюю її на праву спицю, дві перших опускаю, бачите, ось так. Підхоплюю їх і третю петельку ставлю на перше місце. І ці три петелечки ми пров'язуємо лицевими. Ось так. Далі ми пров'язуємо 3 виворотні, одну лицеву, знову 3 виворотніх. І ми дійшли до другого нашого перехрещення. Якщо бачите, це перехрещення у нас іде в праву сторону, це перехрещення у нас іде в ліву сторону. Отже, нам першу петельку треба поставити на третє місце. Ще один спосіб можна зробити ось так, підхопивши другу, третю, спускаємо першу, першу перебираємо на ліву спицю і тоді одіваємо другу, третю. Всі три петельки ми пров'язуємо лицевими. Ось так. 3 виворотніх, одна лицева, 3 виворотніх і одна виворотня крайня. Восьмий рядочок пров'язуємо за візеруночком. Ось так зараз виглядає наш візеруночок. Пров'язуємо дев'ятий рядочок. Першу петелечку знімаємо, пров'язуємо одну лицеву, робимо накид, далі дві разом лицевою, 3 виворотніх, одна лицева, 3 виворотніх, одну лицеву пров'язуємо, робимо накид, дві разом лицевою, 3 виворотніх, одна лицева, 3 виворотніх і крайня виворотня. Ось так. Десятий рядочок пров'язуємо за візеруночком. Повертаюсь я до вас в 11 рядочку і пров'язуємо його наступним чином. Першу петелечку знімаємо, 3 лицевих, 3 виворотніх, одна лицева, 3 виворотніх, 3 лицевих, 3 виворотніх, одна лицева, 3 виворотніх і крайня виворотня. Ось такий у нас виходить візеруночок. 12 рядочок ми пров'язуємо за візеруночком.
Ось ми пров'язали наш рапортик візерунку. Далі розпочинається робота з першого рядочка, тобто знову появляються ось ці листочки, і ось так виглядає перший рапортик. Коли пров'язати декілька рапортів, ми отримаємо ось такий візерунок. Я думаю, він гарно виглядає і на товстенькій пряжі, і на більш-менш тонесенькій. Тобто можна його використовувати навіть і для бавовни, напівбавовни. Думаю, вийде доволі гарний виріб. Ну що ж, я дякую, що ви в'язали разом зі мною. Маю надію, що у вас все вдалося і все було зрозуміло. Якщо так, дайте мені про це знати. Поставте мені вподобаєчку або напишіть мені про це в коментарях. Я буду дуже рада прочитати, чи все у вас вийшло. Рівних вам петельок, творчого натхнення, творіть красу своїми рученятками. А я прощаюся з вами. З вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. До зустрічі, мої хороші!